Молитви за душі в чистилищі на кожний день тижня. На суботу. Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина Ісуса Христа і безмірного болю Його Святої Матері. Визволи душі з чистилища, особливо ті, які мали найбільшу побожність до нашої Матері, щоб ці обрані душі якомога швидше увійшли до Твоєї слави, аби прославляти Тебе навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зі святими упокій, Христе, душі слуг Твоїх, там, де нема ні болю, ні смутку, ні зітхання, а тільки життя вічне.